Доброго дня. Мене звати Орест, я є голова громадської організації «Україна Соборна». Ми прийшли до вас з таким питанням. Якщо можна, то взяти від вас коментар щодо провокаційної ситуації щодо заяви Берензовича про створення окремого угорського району. То чи можете дати коментар нам, будь ласка? Угу, дякую.
Що з камерою? Без дозволу. Прошу.
Прошу.
Кажу, без дозволу зразу з камерою.
А дозвіл не треба на камеру.
Прошу, слухаю.
Я би хотів взяти у вас коментар, будь ласка, якщо можна, щодо провокаційної ситуації заяви Берензовича по створенню окремого угорського району.
Може вам лише на це відповідь дати Брензович, а Брензовича нема.
Тільки Брензович. Добре, я вам щиро дякую гарно.
Прошу.
Тоді я би хотів вам передати в подарунок прапор України. Якщо можна, передасте Брензовичу, будь ласка, із написом, щоб я пам'ятав, в якій країні він живе.
Добре.
Щиро вам дякую, гарно, з Богом.
Добре. До побачення.
До побачення.